Щети, щепліх, щедрівочка, прилетіла дівочка. стала вона питати господаря, викликати. Стала собі щепитати, господаря, викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, Там мовочки покотилися, ягнички народи. Покотилися, ярнички народились, в тебе товар ходили. Висход... Будеш мати ніку грошей, у тебе товар, весь хороший Будеш мати купу грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка, чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка, чорноброва, щедріх, щедрік, щедрівочка, прилетіла, ластівочка, Щедріх, щедрік, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебета, ти Ти вийди, господарю, подивися на кошару, там овички покотилися, ягнички народились. У тебе товар, весь хороший, будеш мати мірку грошей. У тебе товар, весь хороший, будеш мати. Ти мірку грошей, хоч не гроші, то полова. В тебе жінка чорноброва. Щедрік, щедрік, щедрівочка, прилетіла ластівочка, Щедрік, щедрік, щедрівочка, прилетіла ластівочка.